Дитинство — щаслива пора у житті.
Та серед дорослих є люди лихі.
З незнайомими людьми обережний будь завжди.
Чужим дверей не відкривай. Краще в мами запитай. Вона навчить, кому відкрити, а коли не можна це робити.
Якщо на машині незнайомець спинився, і ти на самоті з ним опинився,
Поїдеш кататися, га?
То, друже, запам'ятай, в чужі машини не сідай.
Якщо хтось поряд з цуценятком, дає з ним гратися маляткам, ти про безпеку пам'ятай і з ним нікуди не ступай.
Ним можуть просто заманити, аби погане щось зробити.
Гуляти в парку люблять діти та полюбляють і бандити.
Якщо побачив когось злого, то не підходь близько до нього. Про це дорослим розкажи і де він був їм покажи.
Якщо тобі цукерку хтось пропонує, коли мама не бачить, правило існує. Без дозволу рідних не бери нічого із рук когось для тебе чужого.
Коли побачив ти таку картину, не думай зайвої хвилини. Скоріш дорослим розкажи та дитині поможи. Це можуть бути злі батьки або зовсім чужі дядьки, що хочуть цю дитину вкрасти.
Цього не допусти ні за що. Якщо зустрів їх, не мовчи, про допомогу ти кричи.
Якщо потрібна допомога, а в тата й мами нема змоги, то полісмен, пожежний, лікар та кожний захисник допомагать малечі звик.
У них не бійся ти прохати, вони всіх зможуть врятувати.
Щоб не трапилось біди, правила виконуй ти.
Про ці поради пам'ятай.
І про свою безпеку дбай.